Отже, що відбувається? Оцінюючи ці телефонні розмови, президент Дональд Трамп заявив, що розмови були дуже хороші. Він сказав, що його мета – об'єднати ці дві країни. Ці дві країни, об'єднати Росію і Україну. Важко собі уявити, але мета поставлена. І тоді, вважає Трамп, ми домовилися про припинення вогню і врешті-решт перестанемо втрачати по дві тисячі людей на тиждень. Це те, що заявив Трамп. Таким побачив підсумки цих двох телефонних розмов і усім переговорам, які передували цим розмовам, розмовам, і Трамп окреслив перспективу домовитися про припинення вогню. Е, одразу треба сказати, що йдеться наразі про так зване обмежене перемир'я, про е, припинення вогню стосовно об'єктів енергетики. Е, варто нагадати, що перед цими двома телефонними розмовами е, відбулася, по-перше, телефонна бесіда Трампа і Путіна, як він казав, дуже тепла та оптимістична. Ця розмова перша фактично вивела з ізоляції Путіна. І він вступив в діалог із Сполученими Штатами. Власне, домігся того, чого добивався, починаючи війну проти України.